Це характер парк. Виграли, сходили на тренування. Дай, я розвернуся. Сходили на тренування на Spartan, виграли катання на сабах. І зараз кайфуємо. Так що приходьте на тренування так само за такими гарними подарунками.
На воді.
Друзі, всім привіт! Були вчора на тренуванні Spartan, виграли квиточки катання на сабах. То хлопці маслають вже раз п'ять туди-сюди. А я просто лежу і насолоджуюсь. Та й кайфово перший раз, ну ще круто. Тому рекомендую вам приходити на Spartan Race на тренування та вигравати такі чудові подарунки. На сабі класно відпочивати на воді. Не гребсти, а просто оп. А просто лежати. Професійно виходимо. Оп.